Вітаю вас. Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостем буде ректор Національного Одеського економічного університету, доктор економічних наук, професор Анатолій Ковальов. Вітаю вас. Ну, як годиться, саме в цей час хотілося б почати програму і поговорити з вами більш детально про вступну кампанію, тому що ми з вами трошки поспілкувалися до програми, і ви сказали, що іде потік студентів, немає дефіциту там на якихось, ну, на якісь там спеціальності.
Добрий день.
Ви ж там у себе в університеті все одно кожного року проводите якусь статистику, так, якісь підсумки підбиваєте. Якщо порівняти з минулим роком вступну кампанію і з цим роком, що можете з цього приводу сказати?
Ви знаєте, <clears throat> кожен рік відрізняється особливостями, але в минулому році наша вступна кампанія була, мабуть, найбільш успішною за 3-4 роки, саме тому, що ми прийняли таку стратегію і потім її реалізували щодо такого інтеграції підготовки економістів в нашому науковому і викладацькому центрі, тому що така можливість у нас є. У нас є весь параметр економічних дисциплін в нашому університеті від теорії економічної до бухгалтерського обліку, оподаткування і аудиту. Тобто ми спроможні надати таку потужну навчальну діяльність і підготувати економістів для потреб ринку. І це дуже важливо. І ми вже відчуваємо запроси, потребу наших роботодавців саме за нашим фахом.
Тобто сьогодні, незважаючи на те, що йде війна, є востребовані, скажімо, професії, які сьогодні дуже потрібні і підприємцям, і бізнесу. І, скажімо так, от якщо говорити про матеріально-технічну базу, сьогодні складно дуже всім, так? Я знаю, що ваш університет дуже допомагає, скажімо так, людям, які поранені, які приходять з фронту, і ми про це більш детально поговоримо. А все одно треба кожного року піклуватися і про свою матеріально-технічну базу. І мене цікавить все від, скажімо, від якихось технічних аспектів до того, як прилаштовані студенти у побуті.
<clears throat> Ви абсолютно праві. В діяльності університету, особливо в умовах воєнного часу, важливо все. Таких дрібних деталей не буває. І дуже важливо виконувати свої стратегічні цілі, досягати їх комплексно. У нас був такий курс завданий 5 років тому забезпечити інтернаціоналізацію навчального процесу і наукових досліджень. Саме завдяки цьому ми були спроможні, ми мали такі стосунки професійні з 50 навчальними закладами Європи, і Сполучених Штатів, і Канади. І така можливість з ними співпрацювати в таких умовах воєнного часу, вона у нас реалізувалась. І ми буквально на перших тижнях агресії Російської Федерації були спроможними надавати самі допомогу, тому що ми перед тим отримали допомогу від наших партнерів. Зокрема, з Німеччини, дуже вдячний колективу Hochschule Mittweida, Саксонія. Вони нам спромоглися аж уже 14 березня 2022 року надати гуманітарну допомогу. А ми почали цією допомогою ділитися із роддомами, із шпиталями, із установами, які надають допомогу іншим.
Тобто можна сказати, що сьогодні є перспективи у ваших студентів, от як ви сказали, що є запити на ті чи інші спеціальності. І тобто, коли вони закінчують університет, можна так говорити, що у кожного з них вже є місце, де вони можуть працювати?
Ви знаєте, пані Тетяна, вони не коли вони закінчують, їх розбирають на другому курсі.
Так. Угу.
Завдяки тому, що в нас вже п'ятий рік реалізується програма дуальної освіти, роботодавці так уже знають наших студентів. Студент наш невеликий, small but beautiful. І наших студентів банкіри вже проводять такий відбір вже на другому тестуванні, і на першому буває таке, заходять на різного роду воркшопи, тренінги і придивляються до наших студентів.
Такі тестування, так, на...
А є такі бриліанти, є такі родзинки серед наших студентів, що вони дуже успішно і навчаються, і починають працювати, і це добрий приклад дуальної освіти.
Угу. А що ви можете сказати от про цей рік, про цю вступну кампанію, яка цього літа?
Ми дуже відповідально готувалися до початку вступної кампанії і провели вчора таке організаційне засідання нашої приймальної комісії. Були представники всіх факультетів. Ми підвели підсумки нашої підготовчої роботи. І дуже маємо таку надію на те, що до нас завітають і батьки, і наші потенційні студенти, абітурієнти. З сьогоднішнього дня вже почався офіційний етап прийняття заяв, і ми спроможні задовольнити потреби наших потенційних студентів.
А скажіть, будь ласка, я так розумію, то є викладачі, так, дуже знані, які викладають у вас в університеті. А, можливо, ви запрошуєте якихось викладачів, можливо, із-за кордону приїжджають, якісь лекції читають, а можливо, приходять ваші випускники, які вже чогось досягли в цьому житті і теж діляться своїм досвідом. Є така практика?
Є, безперечно, є, тому що ми завдяки тому, що ми з вересня 2022 року, мабуть, першими в місті запровадили навчання в офлайні, тому що ми вчасно підготували укриття, сертифікували їх і таки надавали освітню нашу послугу дуже професійно, як кажуть чехи, очечки в очечки. Тобто це дуже позитивно впливало на якість підготовки наших студентів. Вони бачили, і ми, як викладачі, бачили фідбек від цієї співпраці, і ми залучали і будемо залучати іноземних фахівців. Зокрема, третій рік поспіль з нами активно співпрацює професор з напрямку менеджмент і ризик-менеджмент, безпека, професор Марк Сігел. Він працює в університеті Сан-Дієго, Сполучені Штати Америки, Каліфорнія. І у нас з ним вже є вмонтований курс для наших фахівців, студентів, які готуються до менеджменту. І це було в офлайні. І ми завдяки цій співпраці маємо таку вже практику успішну проведення таких занять. Є така можливість. У нас програма є ДААД з німецькою стороною, зокрема з Hochschule Mittweida. Там теж така співпраця з окремими кафедрами цього університету, дуже поважного в Німеччині, і є можливість переймати досвід наших колег і навчати студентів комплексно і реалізувати всі переваги інтернаціоналізації.
Ну, як я розумію, ну, всі ми були студентами, і Цей, скажімо, відрізок життя, він не був от від А до Я насичений лише лекціями, так?
Так.
Були якісь інші, так скажімо, розваги, якісь справи, хто щось робив, якісь були концерти, капусники. Ну, в той час, ну, коли ми з вами вчилися, мабуть, не було того, що є сьогодні, те, що от війна. І я знаю, що ну, і не тільки я, все місто знає, що ваші студенти проводять благодійні ярмарки, на яких збираються кошти для допомоги пораненим бійцям.
Так, це дуже важливо, і ми таку практику підтримуємо. Кожний факультет проводить таку ярмарку благодійності, і всі кошти, які будуть залучені за рахунок активності студентів, вони, по-перше за все, готують смачні страви.
Так.
І
Ви пробуєте?
ну, <laughs> ми купуємо цю продукцію.
<laughs> Да-да-да, ви купуєте. Просто так вас не пригощають студенти.
Ні. І все, що студенти збирають, вони направляють на потреби наших бійців, на лікування, реабілітацію, реанімацію.
Угу.
Все, що потрібно, все це там накоплюється, збирається і надається така реальна допомога. Ми знаємо, куди все це йде, яке обладнання було придбано за рахунок такої нашої активності.
Угу.
А ще ви цілком так справедливо підмітили про те, що у студентів є така можливість проводити свій досуг і в конкурсах художньої самодіяльності. У нас є така добра традиція, вона підтримується нами дуже активно. Це студ осінь і студ весна. Ми проводимо завдяки підтримці Українського театру, проводимо ці наші заходи і теж збираємо кошти на підтримку наших бійців. І така можливість у нас є. І ще раз хотів би сказати про те, що студенти у нас дуже активні і в наукових дослідженнях, і в студентських конкурсах самодіяльності, в спорті теж є результати дуже позитивні серед наших студентів. Є такі види спорту, де ми, як кажуть, не пасемо задніх, а ми чемпіони України і Європи, і світу. Тобто є такі можливості реалізувати себе в всіх таких видах діяльності і життя студентського.
Я так розумію, знаєте, от ви сказали про спорт. Щоб досягати якихось успіхів, потрібно тренуватися. Для цього повинна бути якась база. Це ж не просто спортивний зал в університеті. Тобто це повинна бути якась окрема база. Я так розумію, вона у вас є.
Саме так. У нас є і дуже такий добре влаштований спортзал, і він непоганий, відремонтований. Є можливість займатися видами спорту. До речі, один вид спорту нам експортував професор Сігал. Це такий вид спорту, як він називається піклбол. І ми стали...
Це що?
Це гібрид між бадмінтоном і тенісом.
Ага.
Такий дуже корисний для наших, до речі, наших ребят, які лікуються, розробка моторики, і вона не потребує такої супермобільності, а є можливість поіграти в парні гри, парне змагання, і це чудова гра. І ми ввійшли як засновники до Федерації піклболу. Є такі команди в Одесі, є така команда Veterans Hub, ми з ними дуже дружні, і є команди в Києві, в місті Києві, теж наші партнери.
Так. Ну і не можу не спитати, я так розумію, для того, щоб студентам було вчитися, скажімо, кожного року в новому і новому, і матеріально-технічна база розвивається, і нічого не стоїть на місці. Я так розумію, що є якісь плани, якісь перспективи. От можна поділитися з нами?
Є плани, ви кажете про матеріальну базу. У нас 7 навчальних корпусів. Всі вони облаштовані укриттями. У всіх цих наших будовах є генератори. Є один дизель, потужний дизель-генератор. І нещодавно ми підписали акт прийомки генератора, який нам надає Одеська обласна військова адміністрація. Ми за це теж вдячні їм. І вдячні всім міжнародним організаціям і нашим громадським організаціям, які нам надають допомогу, а ми, в свою чергу, надаємо допомогу, наприклад, нашим ВПО, які постраждали 2 роки тому після підриву Каховської дамби, греблі. То ми прийняли, надали прихисток 250 біженцям з цього регіону, і зараз ще у нас проживають 100 осіб з цього регіону. Надаємо таку можливість їм.
І надаєте, я так розумію, можливість і студентам, які є переселенцями, так?
Так, саме так. Так, саме так.
Тобто це і, можливо, гуртожиток, так? І...
Так. У нас є 3 гуртожитки, вони всі відремонтовані і допомагали нам, до речі, міжнародні організації, UNDP і наша організація 10 квітня, Гостинна хата, і Багато інших організацій, які нам допомогли в цьому напрямку. Тобто матеріальну базу ми підтримуємо, відверто кажучи, не за рахунок підтримки з боку нашого міністерства. Нам вистачає грошей міністерства на потреби тактичні, операційні, а на стратегічні ми розраховуємо більш на себе.
Так. Тобто все сьогодні в руках всіх тих, хто працює і вчиться в університеті.
Так.
Сьогодні можна сказати з певненістю, що майже кожен студент, який вступив до вашого вишу, він забезпечений, скажімо, житлом, що йому є де жити.
Так, у нас є такі можливості. У нас кожен студент може розраховувати на гуртожиток. Хотів би сказати про те, що в кожному навчальному, в трьох базових навчальних корпусах ми відкрили так звані coworking space, тобто студентські простори для того, щоб вони готувалися до занять, спілкувалися, комунікували.
Так. Угу.
І це дуже важливо для забезпечення.
О, це прекрасно.
Так, все так. І відкрили в вересні минулого року центр психологічної реабілітації. І ним користуються не тільки студенти, викладачі, співробітники і наші громадяни, які мешкають поруч з нашим першим корпусом навчальним.
Угу. Які мешкають поряд, і просто хочу уточнити, і люди, які вважаються переселенцями, так?
Так. Так, ВПО – це наша фокус-група.
Теж можуть звертатися, да. Угу. Пріоритет, так.
Це пріоритет, це наша фокус-група.
Угу.
Пріоритет.
Ну і якісь кроки ще плануєте робити в якомусь напрямку? Ви ж так, бачите, так багато розказали, я так думаю, ну, задам ще таке питання, можливо, ще щось, тому що, ну, на сьогоднішній день, з того, що ви говорите, це дуже багато. Ви дуже багато даєте для студентів.
У нас є плани збільшити питому вагу студентів, які навчаються за програмами подвійного диплому. Це подвійний диплом, це Німеччина, і вже ми більш 15 років цим займаємось і дуже успішно. Я так вважаю, 20 студентів у нас одночасно навчаються за такою програмою. Вони один семестр проводять в Німеччині і синхронно програми так синхронізовані, вони повертаються і їм нема потреби щось у нас там дозахищати, і заліки, і іспити. Все це відбувалося в Німеччині, в цій Hochschule Mittweida. І потім вони готують дослідження комплексно і дві дипломних роботи бакалаврських у нас, а потім в Німеччині.
Угу.
Це дуже така корисна річ для наших студентів, щоб свій фах підтвердити.
Тобто, я правильно зрозуміла, що студент, який навчається у вас, навчався, він може, навчається, так, приїхати, знайти роботу в Німеччині, і йому не треба буде підтверджувати свій диплом, чи там, чи як?
Навчається. Ви знаєте, Це загальна ситуація. Наші студенти проходять всю верифікацію незалежно, був на програмі подвійних дипломів або ні, вони мають роботу, тому що наш диплом державного образця, він котується, він сертифікований, проходять певну процедуру, апостиль і так далі.
Угу.
А той диплом додатковий німецький дає можливість і тут працевлаштуватися, і там можливо.
Угу.
Це додатковий шанс кар'єру зробити.
А я так розумію, що викладається декілька іноземних мов у вас, так?
Так, саме так.
Які?
Англійська.
Англійська, так?
Англійська мова. У нас є групи, в яких превалює англійська мова, спеціалізована, і кожна кафедра має двох-трьох викладачів, які вже досить високопрофесійно викладають економічні дисципліни англійською. У нас були групи китайських студентів, які у нас в онлайні вивчали економіку, і ми спромоглися підготувати 75 студентів з Китаю. І вони, до речі, непогано захищали бакалаврські роботи в цьому році, в маї, в травні і в червні.
Тому що, знаєте, одне діло, там, наприклад, розмовляти якоюсь іноземною мовою, ну, просто так спілкуватися, наскільки я знаю. А інше діло, коли це, скажімо так, мова технічна, якісь технічні характеристики перекладати, розумітися на якихось технічних таких аспектах. Тобто, я так розумію, от, студенти, які сьогодні вступають до університету, в них вже є якась база, так, іноземна, ну, наприклад, англійської мови. І на базі вже цієї мови вже вони вчаться якихось технічних термінів, так?
Так, саме так. Вони мають бути трішечки підготовлені. Але і час, і можливості, вони молоді люди, вони дуже так оперативно оволодівають іноземними мовами.
Угу.
Дивуєшся, а вже вони в Німеччині англійська була у них база, а вони вже і німецькою розмовляють з колегами, тому що середа формує комунікаційні здібності і розвивають це.
Так. Так. Угу. Так. Угу.
Це чудова практика. Я так вважаю, що завдяки інтернаціоналізації якість освіти вона підвищується.
Угу. Ви ж говорили про те, що вже там з другого курсу, так, вже є якісь підприємства, компанії, які вже зацікавлені в тому, щоб той чи інший студент працював. А взагалі сьогодні ваші студенти отримують якийсь розподіл, в які міста найчастіше вони їдуть працювати?
Знаєте, <clears throat> така практика в нас зараз відсутня.
Угу.
Розподіл або щось, десь щось такого. У нас Практика формування потреби через асоційовані організації, асоціації банкірів і такого напрямку формування потреби і реалізації цієї потреби працевлаштування саме в тих підприємствах і в тих галузях, до яких вони готувалися. Ну, наприклад, податкова служба, митна служба, фінансова державна, вони беруть наших студентів залюбки, тому що вони до них придивлялися протягом другого, третього, четвертого курсу. І дуальну освіту ми теж там налаштували відповідним чином.
Угу.
Це наша практика. Тобто такого розподілу, ну, формально через міністерство у нас немає.
Угу.
Є прямий вихід на роботодавця.
Роботодавця.
Так.
Це стосується майже всіх студентів, які бажають працювати після закінчення.
Ну, <laughs> майже всі і бажають, тому що навчаються вони з метою отримати таку спеціальність, яка буде їх годувати.
За своїм фахом, так. Угу. А знаєте, от дуже часто, коли там люди, молоді люди, після того, як вони закінчили навчання, вони шукають роботу і на підприємствах там десь їм кажуть, а який там досвід роботи. Я так зрозуміла, от зараз, спілкуючись з вами, що вже під час навчання, то, що вони проходять практику на конкретних підприємствах, то це вже є досвідом їх роботи.
Так.
От вони закінчили, так, і вони не чистий лист, та, прийшли, я ніде не працював, тільки вчився. Тобто в них вже є досвід. Тому що, знаєте, коли студент вчиться, закінчує, приходить кудись працювати, йому дуже часто кажуть, от цієї роботи ти навчишся на місці, тому що є дуже багато нюансів. От. Тобто я так розумію, що у вас вже виходять такі фахівці, які вже працюють так, як вони вже кілька років працювали.
Ну, це так дійсно, тому що магістерські програми освітні, вони передбачають те, що в певною мірою наші студенти вже отримують практичний досвід, вони працюють за профілем, за фахом. Але на початкових таких рівнях роботи, відповідальності, але такий замкнутий круг, він відкривається завдяки тому, що студенти вже починають працювати за фахом.
Угу.
Це дуже важливо для старту.
Так. І я так от вас слухаю, так, і розумію, наскільки комфортні умови, сучасні умови створені в вашому університеті для того, щоб прийти, отримати дуже такі потужні знання і вийти вже в зовсім доросле життя, відповідати за себе і за ту роботу, яку ти робиш.
Ваші Такі оцінки дуже високі, але дійсно я так маю надію, що так і відбувається, тому що наші випускники, ви знаєте, я не соромлюсь казати про те, що наші випускники, вони працюють на дуже відповідальних постах управління і регіоном, і містом, і країною в цілому, і навіть Міжнародним валютним фондом. Наш представник, він виконавчий директор МВФ від України, Влад Рашкован. Це ми пишаємося такими випускниками, і таких сотні.
Ну що ж, я дякую вам за участь в програмі, за відповіді на питання. Я нагадаю, що сьогодні гостем програми «Наодинці з усіма» був ректор Національного одеського економічного університету, доктор економічних наук, професор Анатолій Ковальов. Дякуємо вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.